Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Ой, чорна, я си чорна». Пісню замовляли вже дуже давно, але скажу відверто, я про неї забув. Але ви мені про неї нагадали. І це дуже добре. Річ в тому, що пісень дуже багато замовляєте, а часу не завжди мені вистачає. І тому воно в мене в голові відкладується, як кажуть, в довгий ящик. От, але я зробив собі таку добру справу, завів зошит, де я записую ваші замовлення відразу, коли ви замовляєте щось. І коли розібрав, показав вам, ставлю плюсик. Знаєш, вона в мене ця пісенька розібрана. О. Пісня сама не важка. Давайте приступимо до розбору. Не важка, грається в мажорному ряді на трьох акордах. Акорд C, G і F. Грати пісню можна як в швидкому темпі, як трошки в повільнішому, але трошки, бо вона така пісня, вона жвава. О, тут я вам заграв її в швидкому такому темпі. О, положу так зошит свій ближче. Ну, давайте приступимо. Ой, чорна, я си чорна, чорнявая циганка, Я си полюбила, я си полюбила чорнявого Іванка. Я си полюбила, я си полюбила чорнявого Іванка. О, слів дуже багато варіантів, всі вони різняться. О, так як, наприклад, можна заспівати «Я си полюбила», можна заспівати «Жем си полюбила», Співають Чорнявого Іванка. О, а ще співають якось Ледачого, да, Ледачого Іванка. Так, ну що, права рука. Так, ну і грається вона дуже гарно, прекрасно акордами. По дві кнопочки, акордами. Перепрошую. Ну, от і все. Пісня вона сама не важка, дуже легесенька. У вас все вийде. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Героям нашим слава! Перемога буде тільки за нами. В цьому нема жодного сумніву. І до зустрічі!